Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні осінь і прийшов час якраз для пересадки дерев, кущів і малини. Сьогодні ми знаходимося на грядці малини, де в нас посаджена ремонтантна малина «Серпневе диво». І ми сьогодні будемо трошки оновлювати земельну ділянку і омолоджувати. Тому ми ось накопали саджанців і будемо сьогодні розширяти нашу діляночку. Сорт «Серпневе диво» – це хороший сорт. Ось ви бачите, ще є урожай, можна поласувати ще й на сьогодні малинкою для душі. Що ж робити і як правильно посадити малину, для того, щоб вона вже на слідуючий рік могла нас радувати отакими гарними, гарними і смачними ягодами. Для цього нам потрібно вибрати земельну ділянку. Ділянка має бути сонячна, бо якщо півтінь, то, звичайно, урожаю того не буде. І якщо у вас є така можливість, то зробити потрібно рядочки, як ви вирішили зробити в себе малинник, із півночі на південь. Це дасть змогу, щоб кожна рослинка обігрівалася сонячними променями. Ґрунт має бути нейтральний, малина любить нейтральний ґрунт. У нас ґрунт слабокислий, тому ми вже підготовили собі деревний попіл, так як він не тільки дає макро- і мікроелементи для нашого ґрунта, він ще й розкислює ґрунт. І, звичайно, має ґрунт бути і рихлий, і удобрений добре. Якщо ваша земля удобрена, то, звичайно, вам не потрібно ніяке добриво вносити. А якщо пісна земля, неродюча, то, звичайно, потрібно використовувати, наприклад, ми будемо використовувати ось перепрівший компост. Можна перегній використовувати. Що для цього потрібно зробити? Потрібно, якщо ви будете садити цілий рядок малини, то потрібно саме краще зробити таку траншею, ось як ми зробили. Ми викопали такий, як рівчачок, ось, дивіться, на штик лопати якраз і на ширину лопати. Через те, що коріння самої малини, воно невелике, ми ж беремо молоденькі саджанці, то корінчики, дивіться, хороші корінчики, більші, менші корінчики. Має бути така глибина чи траншеї, чи ямочки, для того, щоб наші корінчики можна було прикопати на глибину 6-8 см, не більше. Через те, що із цих корінчиків навесні появляться коріневі бруньки. І іменно з цих кореневих бруньків підуть пагони весною. І саме на цих пагонах, які появляться весною, ми будемо мати і урожай в кінці липня і до цього часу, через те, що це ремонтантна малина. Тому, дорогі друзі, якщо ми прикопаємо глибше, як на 6-8 см такі корінчики, і появляться ніжні, ніжні кореневі бруньки, то вони можуть просто не пробитися через шар ґрунту. От від цього і залежить глибина ямки.
Дивіться, чому ми копали на штик лопати? Через те, що ми вносили на дно оцього, як ви бачите, викопаного рівчачка, ми вносили десь сантиметрів 6, може й більше, дивіться, внесли перепрівший компост. І вже внесли його і перемішали з землею. Через те він у нас глибший. Тепер ми внесемо деревний попіл. Ось ми беремо наш деревний попіл і його вносимо у наш рівчачок. І, звичайно, так як у нас земля не родюча, додаємо суперфосфат. Суперфосфат додаємо з розрахунку 30-50 грам на квадратний метр. Це десь виходить так, столова ложка. Ми додамо 2 столових ложки через те, що в нас є і перепрівший компост, і деревний попіл. Якщо у вас того чи іншого нема, то можете внести більше. Тепер ми це все гарно маємо перемішати. То, звичайно, нам ще й треба полити. Ось, друзі, перший етап підготовки ґрунту у нас закінчився. Як ми готуємо саджанець? Ми обдивляємося саджанець, щоб він і мав кореневу систему, і був не хворий на різні грибкові захворювання. І ви бачите, що цей саджанець, він високий, він десь має 1,50 м висоти. І в кінці ви бачите, скільки ще в нього є ще малини, яка б могла ще родити і родити. Ну, нам треба його посадити, і для зручності посадки ми його залишаємо, відрізаємо от поки так цей верхівку, щоб вона нам не мішала. І цей саджанець ідемо садити. Друзі, обрізавши отак саджанець, ми маємо змогу, ну, вже легше з ним працювати. Ми розгортаємо цей ґрунт, ставимо саджанець, укріпляємо його і присипляємо земелькою. І так присипаємо, щоб ця наша земля накрила корінчики 6-8 сантиметрів. Ну не більше, щоб ми мали змогу весною побачити молоді паростки. А вже на цих молодих паростках ми вже побачимо у липні перший урожай. Звичайно, цих паростків буде небагато. Цих паростків буде, можливо, 2, можливо, 3. І якщо ви хочете, щоб гарно розвилася у вас коренева система в слідуючому році, то ви можете не дати, щоб вона плодоносила, ця малина, в слідуючому році. Через те, що багато забереться поживних речовин на утворення плодів. Так як це осінь і впереді буде зима, нам потрібно замульчувати. Це продовжить якби ще 2 неділі осені для нашої малинки. Трошки підсипемо суперфосфат. Ви знаєте, що воно не тільки це фосфор для утворення кореневої системи, але це і боротьба з слизнями. Малина – це дуже така вологостійка рослина.
І коренева система, як ви бачите, вона знаходиться на самій поверхні, можна сказати. Тому дуже добре, коли ця коренева система завжди волога. Тому ми обов'язково, обов'язково маємо обільно полити. Як ми поливаємо, ми даємо якби щеплення кореневої системи із землею. Наша малинка обов'язково прийметься. Що нам потрібно далі зробити, це провести мульчування. Мульчуєте ви, чим ви привикли мульчувати. Це може бути і кора дерев, і може бути і торф. Ми мульчуємо перепрівшим компостом. Але мульчуємо ми так, мульча має бути теж сантиметрів зо 5. Але мульчуємо ми так, щоб іменно от тут біля стебла ця мульча не попадала. Отак, дорогі друзі, садиться малина. Потім в закінчення посадки ми обрізаємо стовбур, залишаючи 2-3 бруньки, це десь до 15 сантиметрів. Потім весною у нас тут виростуть молоді пагони. І коли вони вже викинуть на цвіт, ми оцей старий пагон зрізаємо при самій землі. Я бажаю вам усім, дорогі друзі, отримати з посадженої малини гарні щедрі урожаї і насолоджуватись урожаєм малини до пізньої-пізньої осені. Адже ви подивіться, яка вона на дворі холодно, а наша малинка красива і смачна. До побачення, до нових зустрічей!